Вергілій, Енеїда, переказ. Коли на землі починалося століття героїв, то боги дуже часто сходили до смертних жінок, щоб від них народжувалися богатирі. Інша справа – богині. Вони лише зрідка сходили до смертних мужів, щоб народжувати від них синів. Так, від богині Фетіди був народжений герой Енеїди Еней. Поема починається в самій середині шляху Енея. Він пливе на захід між Сицилією і північним берегом Африки, там, де якраз зараз фінікійські вихідці будують місто Карфаген. Тут-то і налітає на нього страшна буря, наслана Юноною. На її прохання бог Еол випустив на волю усі підвладні йому вітри. Енея рятує Нептун, який розгонить вітри, розгладить хвилі. Вияснюється сонце, і останні 7 кораблів Енея з останніх сил підгрібають до незнайомого берега. Це Африка. Тут править молода цариця Дидона. Злий брат вигнав її з далекої Фінікії, і тепер вона з товаришами по втечі будує на новому місці місто Карфаген. Щасливі ті, для кого встають вже міцні стіни, вигукує Еней і дивується храму Юнони, що зводиться, розписаний картинами Троянської війни. Чутка про неї долетіла вже і до Африки. Дидона привітно приймає Енея і його супутників, таких же утікачів, як вона сама. На честь їх справляється бенкет, і на цьому бенкеті Еней веде свою знамениту розповідь про падіння Трої. Греки за 10 років не змогли узяти Трою силою і вирішили узяти її хитрістю. За допомогою Афіни вони збудували величезного дерев'яного коня. В порожистому череві його приховали кращих своїх героїв, а самі покинули табір і усім флотом сховалися за ближнім островом. Був пущений слух, це боги перестали допомагати їм, і вони відпливли на батьківщину.
поставивши цього коня в дар Мінерві, величезного, щоб Троя не ввезла його у ворота, тому що якщо кінь буде у них, то вони самі підуть війною на Грецію і отримають перемогу. Троя тріумфує, ламає стіну, ввозить коня через пролом. Провидець Лаокоон закликає їх не робити цього. Але з моря випливають дві велетенські Нептунові змії, накидаються на Лаокоона і двох його синів, душать їх кільцями. Кінь в місті. На втомлену від свята Трою опускається ніч. Грецькі вожді вислизають з дерев'яного чудовиська. Грецькі війська нечутно підпливають до острова. Ворог в місті. Еней спав. Уві сні йому являється Гектор. Троя загинула. Біжи, шукай за морем нове місце. Еней вибігає на дах будинку. Місто палає з усіх кінців. Полум'я злітає до неба і відбивається в морі. Крики і стогони з усіх боків. Він скликає друзів для останнього бою. Для переможених порятунок один – не мріяти про порятунок. Вони б'ються на вузьких вулицях, на їх очах волочать в полон царівну Касандру, на їх очах гине старий цар Пріам. Еней шукає смерті, але йому являється мати Венера. Троя приречена, рятуй батька і сина. Батько Енея – дряхлий Анхис, син – хлопчик Асканій. З безсилим батьком на плечах, ведучи безсилу дитину за руку, Еней покидає місто, що рушиться. З вцілілими троянцями він ховається на лісистій горі, в далекій затоці, і будує там кораблі, і покидає батьківщину. Треба плисти, але куди? Починаються 6 років поневірянь. Один берег не приймає їх, на іншому бушує чума, на морських шляхах лютують чудовиська старих міфів Сцилла і Харібда, хижі гарпії, одинокі циклопи, на суші скорботні зустрічі. Ось кущі, що сочилися кров'ю на могилі троянського царевича, ось вдова великого Гектора, що настраждалася в полоні.
Один оракул шле Енея на Кріт, інший – в Італію, третій загрожує голодом, четвертий велів зійти в царство мертвих і там дізнатися про майбутнє. На останній стоянці в Сицилії помирає дряхлий Анхис, далі буря, далі берег Карфагена. За справами людей стежать боги. Юнона і Венера не люблять одна одну, але тут вони подають одна одній руки. Венера не хоче для сина подальших випробувань. Юнона не хоче, щоб в Італії піднявся Рим, що загрожує її Карфагену. Нехай Еней залишиться в Африці. Починається любов Дидони і Енея, двох вигнанців, найлюдяніша в усій античній поезії. Вони з'єднуються в грозу під час полювання в гірській печері, блискавки замість факелів і стогони гірських німф замість шлюбної пісні. Це не до добра, тому що Енею писана інша доля, і за цією долею стежить Юпітер. Він посилає уві сні до Енея Меркурія. Не смій зволікати, тебе чекає Італія, а нащадків твоїх чекає Рим. Еней тяжко страждає. Боги веліли, не по своїй волі покидаю я тебе, говорить він Дидоні, але для люблячої жінки це порожні слова. Вона благає: залишся, потім зачекай, потім побійся. Якщо буде Рим і буде Карфаген, то буде і страшна війна між твоїми і моїми нащадками. Марно. Вона бачить з палацової вежі далекі вітрила Енеєвих кораблів, складає в палаці похоронне вогнище і, зійшовши на нього, кидається на меч. Заради невідомого майбутнього Еней покинув Трою, покинув Карфаген, але це ще не усе. Його товариші втомилися від поневірянь у Сицилії, поки Еней справляє поминальні ігри на могилі Анхіса, їх дружини запалюють Енеєві кораблі, щоб залишитися тут і нікуди не плисти.
Чотири кораблі гинуть, втомлені залишаються, на трьох останніх Еней досягає Італії. Тут, біля підніжжя Везувію, вхід в царство мертвих. Тут чекає Енея дряхлий пророк Сивілла. З чарівною золотою гілкою в руках сходить Еней під землю. Як Одіссей запитував тінь Тиресія про своє майбутнє, так Еней хоче запитати тінь свого батька Анхиса про майбутнє своїх нащадків. Він перепливає Аїдову річку Стікс, із-за якої людям немає повернення. Він бачить нагадування про Трою, тінь друга, понівеченого греками. Він бачить нагадування про Карфаген, тінь Дідони з раною в грудях. Еней говорить: «Проти волі я твій, цариця, берег покинув». Але вона мовчить. Зліва від нього Тартар, там мучаться грішники. Праворуч від нього поля блаженних, там чекає його батько Анхис. Всередині річка забуття Літа, і над нею вихором крутяться душі, яким призначено в ній очиститися і явитися на світло. Серед цих душ Анхис вказує синові на героїв майбутнього Риму, і Ромула, засновника міста, і Серпня, його возродителя, і законодавців, і тираноборців, і усіх, хто затвердить владу Риму. Це далеке майбутнє, але на шляху до нього близьке майбутнє, і воно нелегке. Страждав ти на морі, страждатимеш і на суші, говорить Енею Сивілла. Чекає тебе нова війна, новий Ахіл і новий брак з чужоземкою. Еней припливає до середини італійського берега. Тут живе старий мудрий цар Латин зі своїм народом латинами. Висадившись, втомлені подорожні вечеряють, виклавши овочі на плоскі перепічки. З'їли овочі, з'їли перепічки. Ось і столів не залишилося. Збулося пророцтво, гристимете власні столи. Ми не знали, куди пливемо, тепер знаємо, куди припливли.
І Еней посилає послів до царя Латина просити миру, союзу і руки його дочки Лавинії. Латин зрадів. Лісові боги давно віщали йому, що дочка його вийде заміж за чужоземця, і потомства їх підкорять весь світ. Але богиня Юнона в люті, ворог її Троя взяв верх над її силою і ось-ось спорудить нову Трою. Будь же війна, будь загальна кров між тестем і зятем. У Лації є храм. Коли мир, двері його замкнуті, коли війна – розкриті. Поштовхом власної руки відкриває Юнона залізні двері війни. На полюванні троянські мисливці помилково зацькували ручного царського оленя. Тепер вони латинам не гості, а вороги. Цар Латин у відчаї складає владу. Молодий Турн, що сам сватався до царівни Лавинії, тепер збирає могутню рать проти прибульців. Тут і велетень Мезенцій, і невразливий Месап, і амазонка Каміла. Еней теж шукає союзників. Він пливе до Тібру, туди, де на місці майбутнього Риму живе цар Евандр, вождь грецьких поселенців з Аркадії. На майбутньому форумі пасеться худоба, на майбутньому Капітолії росте тернина, у бідній хатині цар пригощає гостя і дає йому в допомогу 400 бійців на чолі зі своїм юним сином Палантом. А тим часом матір Енея Венера сходить в кузню свого чоловіка Вулкана, щоб той скував її синові божественно міцні обладунки, як колись Ахілові. На щиті Ахіла був зображений весь світ, на щиті Енея – увесь Рим. Вовчиха з Ромулом і Ремом, викрадення сабінянок, перемога над галами, злочинний Катилина, доблесний Катон і нарешті урочистість серпня над Антонієм і Клеопатрою, живо пам'ятне читачам Вергілія.
Але доки Еней вдалині, Турн з італійським військом підступає до його стану. Як лягла древня Троя, так нехай ляже і нова. За Енея його доля, а за мене моя доля. Два друга Трої, сміливці і красені, Низ і Евріал, ідуть на нічну вилазку крізь ворожий стан, щоб дістатися до Енея і призвати його на допомогу. У безмісячному мороці безшумними ударами прокладають вони собі шлях серед сплячих ворогів і виходять на дорогу, але тут удосвіта застигає їх ворожий роз'їзд. Евріал потрапляє в полон, Ніс один проти 300 кидається йому на виручку, але гине, голови обох підійняті на списи, і розлючені італійці ідуть на напад. Турн підпалює троянські укріплення, уривається в пролом, крушить ворогів десятками. Юнона вдихає в нього силу, і тільки воля Юпітера кладе межу його успіхам. Боги схвильовані, Венера і Юнона винять одна одну в новій війні і вступаються за своїх улюбленців. Але Юпітер їх зупиняє. Якщо війна розпочата, нехай кожному випаде доля битвенних бід і удач. Для усіх однаковий Юпітер. Рок дорогу знайде. Тим часом нарешті повертається Еней з Палантом і його загоном. Юний Асканій Юл, син Енея, кидається з табору на вилазку йому назустріч. Війська з'єднуються, закипає загальний бій, груди в груди, нога до ноги, як колись під Троєю. Палкий Палант рветься вперед, здійснює подвиг за подвигом, сходиться нарешті з непереможним Турном і падає від його списа. Турн зриває з нього пояс і перев'язь, а тіло в обладунках благородно дозволяє соратникам винести з бою. Еней кидається мстити, але Юнона рятує від нього Турну. Еней сходиться з лютим Мезенцієм, ранить його, юний син Мезенція Лаві затуляє собою батька, гинуть обоє. І вмираючий Мезенцій просить поховати їх разом. День кінчається, два війська ховають і оплакують своїх полеглих.
Але війна триває, і, як і раніше, першими гинуть самі юні і такі, що цвітуть. Після Ниса і Евріала, після Паланта і Лавса приходить черга амазонки Каміли, що виросла в лісах, із луком і сокирою б'ється вона проти Трої і гине, убита дротом. Бачачи загибель своїх бійців, чувши скорботні ридання старого Латина і юної Лавинії, відчуваючи рок, що настає, Турн шле гінця до Енея. Відведи війська, і ми вирішимо нашу суперечку поєдинком. Якщо переможе Турн, Троя йде шукати нову землю. Якщо Еней, Троя засновує тут своє місто і живуть в союзі з латинами. Поставлені вівтарі, принесені жертви, вимовлені клятви, два лади військ стоять по дві сторони поля. І знову, як в Іліаді, раптом перемир'я обривається. У небі з'являється знамення. Орел налітає на лебедину зграю, вихоплює з неї добич, але біла зграя обрушується з усіх боків на орла, примушує його кинути лебедя і спонукає до втечі. Це наша перемога над прибульцем, кричать латини. Війська кидаються один на одного, починається загальна сутичка, і Еней, і Турн марно шукають один одного в тих, що б'ються натовпах. А з небес на них дивиться страждаючи Юнона, теж відчуваючи рок, що настає. Вона звертається до Юпітера з останнім проханням. Будь-що буде, але не дай Трої нав'язати Італії своє ім'я, мову і вдачу. Нехай Лацій залишиться Лацієм, а латини латинами. Троя загинула. Дозволь, щоб і ім'я Трої загинуло. І Юпітер їй відповідає: та буде так. З Трої і латинів, з ритулів, етрусків і Евандрових аркадян явиться новий народ і рознесе свою славу по всьому світу.
Еней і Турн знайшли один одного, збилися щит з щитом, і ефір наповнюється громом. Юпітер стоїть в небі і тримає ваги з долями двох героїв на двох чашах. Турн ударяє мечем, меч ламається об щит, викований вулканом. Еней ударяє списом, спис пронизує Турну і щит, і панцир, він падає, поранений у стегно. Піднявши руку, він говорить: «Ти переміг, царівна твоя, не прошу пощади для себе, але якщо є в тобі серце, пожалій мене для мого батька». Еней зупиняється з піднятим мечем, але тут погляд його падає на пояс і перев'яз Турна, який той зняв з убитого Паланта. «Ні, не підеш, Палант тобі мстить», – вигукує Еней і пронизує серце супротивника. І обійняте холодом смертним тіло покинуло життя і зі стогоном до тіней відлітає. Так кінчається Енеїда.